Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Як у попередньому відео я вже показувала, що починаю шити дочці такий спортивний домашній костюм велюровий, чорний з білими такими вставками. Це зараз він у мене в процесі. І закінчила, друзі, отаку рубашечку їй е, спортивну під брючки, під джинси. Ось, це в мене був кусок отакого, я вже розповідала, тоненького джинсу. І був, був такий палантін, не то шарф, такий з бахромою флісовий. І я його брала в секонді. Непогано такий кольор у нього, і якраз підійшов під оцей джинс. І ми зробили таку рубашечку. Спинка цієї рубашечки, бачите, повністю флісова, кокетка джинсова, капюшон тут він джинсовий, а внутрі я зробила його у клітинку, щоб коли він відвертається, отак, щоб воно цікаво так виглядало, не було там швів видно. І попереду, дивіться, рубашечний такий рукавчик. Низ ми ну, так, просто підробили, а вона захотіла підкачувати. Кажу, давай зроблю тобі манжет, вона не хоче манжет, каже, я буду просто підвертати його. Пів рукава теж у клітинку, а пів рукава джинсового. І зробили на молнії, там така відстрочка під планочку, низ джинсова планка на широку резинку. І отакі кармани, друзі, зробили в клітиночку з джинсовою такою бієчкою. І це в мене була, були джинси, на них була така фірмочка внутрі. І внутрі була ще така поруч маленька, той, ну, з, з той же ознакою, що й на тій, тільки маленька і велика. І отак я пристрочила, і вийшла у нас, дивіться, така гарненька рубашечка. Можна її під гольфик носити, можна під маєчку, влітку, коли прохолодно. В общем, оце я закінчила, друзі. Сьогодні була така гарна погода, на дворі сонечко. Ходила трошки, поприбирала, поприбирала, де достала, бо грязюка. Ось, а зараз буду займатися кімнатними рослинками. Друзі, ось уже і вечір. Так швидко минає час, дні, ну, просто летять, просто летять. Нічого не співаєш, то що запланував собі на день, ну, половину хоча б зробити того, що ти запланував. Сьогодні була дуже гарна погода, я там висаджувала лучок під плівочку на зелень і Шукала оцей шпінат, а зараз ввечері знайшла. Завтра підсію, піду шпінат оцей і, може, деякий салат, не знаю, щось спробую. Друзі, у прошлому році я неоднократно показувала отакий свій парничок, у мене їх два, для мікрозелені. Ось, і в ньому дуже гарно проростають насіння. Це я посіяла, чоловік їв гіркий перець, розсипались семена оцього перчика, бачите, манюнького. Ось, і я їх дня три назад посадила, ну, сюди поклала. Оцю підложку я її повністю змочую під водою, розкладаю насіннячко і збризгую, і накриваю кришечкою. І дуже гарно, буквально там декілька днів, і воно все проростає. Зараз підготувала стаканчик і буду висаджувати це насіннячко. На днях купила, друзі, сімена оцієї білої ехінацеї великоквіткової. Це теж посіяла оцю плошечку. І дістала свої еустомки, які я садила тиждень тому, провітрити. Я, мабуть, їх трошки перезалила, тому що отут дивлюся, трошки пліснява появилася на кришці, тому я, мабуть, до ранку залишу їх. Оце один сорт, я дивлюся, там вже щось зелененьке таке відніється. А ось отут у цих нічого нема. Сидять, поки сидять, друзі. Оце таке в мене сьогодні коротеньке відео. Завтра буду шити спортивний костюм дочці. Якщо у мене щось там буде завершуватися, обов'язково вам зніму. На цьому пока всім, друзі. До нових зустрічей.